Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється? Коли ж це буває? Вірно, молодці, це буває влітку. Влітку ми не тільки граємось, так, і розважаємось, а ще й на городах, в садах достигають безліч овочів та фруктів. А в них, як ви знаєте, дуже багато корисних вітамінів, мікроелементів, тож не зволікайте, ласуйте ними, підкріплюйте свій організм, готуйтесь до осені та зими. А ще влітку, як я сказала, ви любите гратись та відпочивати. І сьогодні, ось в такий гарний сонячний та літній день, я пропоную вам цікаві завдання. Перше – це загадка. Він жовтенький і сипучий. У дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Як ви гадаєте, що це? Вірно, пісок. А як можна гратися з піском? Будувати вежі, так? А ще можна взяти аркуш білого паперу, клей ПВА, за допомогою клею ПВА намалювати швиденько малюнок, щоб клей ваш не встиг висохнути, і присипати зверху сухим пісочком. Потім струсити залишки піску, і ви отримаєте дуже гарний об'ємний пісочний малюнок. Наступна загадка. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Що це? Вірно, вода. А які ж ігри з водою можна грати влітку? Пригадайте, які ігри ми грали з водою в дитячому садочку? Так, риболовля. А можна ще запускати корабликів, так, як бумажняних, так і пластикових. І грати, так? Дмухати на них, чий кораблик швидше допливе до іншого краю. А ще можна бризкатися водяними пістолетами, так, коли на вулиці дуже й дуже спекотно, хочеться трішки освіжитися.
Можна купатися на річці. Молодці. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Яке, яка, який». Слухайте уважно. Ось, наприклад, яке літечко? Тепле, веселе. Дощик який? Літній, теплий. А дні які? Сонячні, довгі. А вода у річці яка? Так, тепла, бо ми дуже полюбляємо влітку купатися. Молодці. А зараз давайте пограємо в гру «Яка пора?». Вам необхідно назвати слова ознаки, що характеризують нашу літню пору. На дворі літо, яка пора? Вірно, літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Вірно, дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Наостанок я вам пропоную пригадати та розповісти про ваші пригоди влітку. Ось погляньте на дошку, бачите, які забавлянки ми можемо грати влітку. Коли дощик, бачите, дітки ховаються від дощику в накриття. Діти граються, бігають, так? Збирають лісові ягідки, катаються на човнику на річці, купаються, засмагають. Ось тут дівчинка зірвала мамі квіточки дарує, так? Дітки випасають гусей. Ось маленька дівчинка назбирала гарних різнокольорових польових квітів. Отже, я буду з нетерпінням чекати на ваші розповіді. До наступних зустрічей!